Встань, візьми дитятко та його матір і вертайся в ізраїльську землю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дуже часто тут у нашому храмі спостерігаєш, як батьки виховують своїх дітей. Дуже часто спостерігаєш, як мати супроводить немов би долонями своє дитя, яке тут бігає поміж крісла, по соборі. Бачиш її втіху, бачиш її переживання, якщо дитина не зовсім тихо бігає. Бачиш, наскільки батьки вкладають своєї жертвенної любові своїм дітям. І, напевно, всі ми, дорослі, розуміємо ці кроки батьківські, бо людина є найбільшою цінністю у цьому світі. Принаймні, має бути найбільшою цінністю. Діти для батьків найбільшим скарбом, в яких вкладають усю свою душу, усю свою любов, усю свою надію і здатні навіть неба прихилити, аби дитині було вигідно, комфортно, щоб дитина росла навіть в таких собі тепличних умовах. Дуже часто ця материна сліпа любов десь переходить справді границі розумної любові. І не можна матір за це осуджувати, бо вона матір. Вона привела цей плід своєї любові на світ в муках і приводить її на світ щодня, відкриваючи цей чудовий світ у різний спосіб, а найбільше через біль власного серця.
Навіть Євангеліє говорить нам, що що таке людина, Господи, що Ти про неї пам'ятаєш і що Ти навідуєшся до неї. Якщо взяти наше з вами життя, життя кожної людини, то воно в очах Бога теж має велику цінність, бо з рації любові Господь створив світ і поставив в людину всередині раю, аби користала, будучи в певному роді садівником, але що без того, що Господь сотворив, в кількох днях людина тішалася, користала, провадила. Святкуємо Різдво, великий праздник, бо задля того, задля гріха Адама і його наслідку на нас, Господь послав нам у світ свого Сина. Більше того, послав це життя, щоби, взявши людське тіло, оселившись між нами, проголосило оцей Господній декальок своїм тридцятирічним життям і своєю любов'ю, своєю гуманістичною поставою до людей. Бо якщо справді перестудіювати Євангеліє, то знайдемо, що Господь ненавидить гріх, але любить грішника, тобто свого ворога, тобто ту людину, яка стала в боротьбі проти Бога, вибравши гріх. І Бог задля того гріха приходить, щоби звільнити людину від гріха, визволити її від оков смерті, бо гріх – це завжди смерть, так чи інакше. Що для людини має бути найбільшим скарбом?
І в контексті Божого Слова прочитаємо, що для людини найбільшим скарбом має бути Бог. Бо каже Господь, що на двох заповідях любові, любові Бога і ближнього, тримається весь закон і пророки. І маємо любити Господа всім серцем, всією душею, всіми мислями, думкою. Всім своїм єством маємо любити Бога, не толерантно відноситись до Нього, не махаючи рукою, якщо Він є, хай Він буде, але любити Його, любити. Чи справді для нас з вами усіх тут присутніх, наших близьких, рідних, знайомих, у сьогоднішню пору, історичну добу Бог є найбільшим скарбом? Так, наші діти – це річ відома. Наша родина, наші знайомі, які поруч з нами, які потребують нашої уваги, які нам симпатичні. Але Бог дуже часто для нас далекий, неосяжний, незрозумілий. Чи справді Бог для нас є найбільшим скарбом? Чи ми бодай пробуємо зрозуміти це, цю настанову, що має бути Бог в нашому житті на першому місці і найбільшим скарбом? Якщо так, то ми згідно сьогоднішньої Євангелії, як Йосиф, завжди, у любу пору готові, маємо бути готові встати і, втікаючи від Ірода, втікаючи від небезпеки, щоби зберегти Боже життя у власній душі, у власному серці, бути готові втікати навіть до Єгипту. Там, де немає тих братів по вірі. Втікати туди, де за всяку ціну збережемо у своєму єстві скарб віри, Бога. Так якось сьогоднішнє Євангеліє подає нам цю історію втечі.
З'явився ангел Господній Йосифові ві сні: «Встань!» Цей встав, взяв дитя і матір, як йому сказав ангел, і пішов в Єгипет. І пробув так, як йому сказав ангел, доки знову не з'явився. Він зробив, як сказав йому ангел. Такий собі чоловік, відповідальний за родину, відповідальний за дитя, відповідальний за Слово Боже, без шемрання, без нарікання. Такий волонтер святої родини, який відповідно до слова, до закону, до голосу Божого виконує те, аби за всяку ціну зберегти дитя, зберегти того, хто має спасти людський рід. Ми дуже часто собі думаємо, що наші життєві людські кроки не є такими важними, що в історії спасіння нашого народу і загалом людського роду, ну ми маленькі люди. Що вартує наше життя в порівнянні до великих цього світу, грандіозних осіб політики чи суспільно-політичного життя, чи господарки? Про це Господь дарує цей скарб живого Бога у наше людське серце, кожне, щоб ми його оберігали, беручи до уваги навіть дуже часто невигідні нам кроки людські. Бери дитятко і матір і вертайся в ізраїльську землю. Подивіться, як тонко пробує аналізувати праведний Йосиф. Він міг іти, так як сказав йому ангел, але зрозумів, що царює в околиці Архелай, який не зовсім відповідно ставиться до ідеї народження приходу Бога у світ, і скеровує свої життєві стежки в Назарет. Просто в Назарет. А виявляється, що він мав іти в Назарет, що ця думка не зовсім була від нього, що Господь керує нашими з вами кроками і нашими дорогами. Бо Старозавітнє Писання говорить, що Назарей, Назорей назветься.
Сьогодні неділя по Різдві. Пам'ять осіб, які в той чи інший спосіб приближували Різдво Христове. В той чи інший спосіб голосили світові, що Бог пошле свого Сина, найбільший свій скарб на землю між нас, грішних людей. Спробуємо справді через ці цінності нашого з вами життя, які маємо, які розвиваємо, до яких виробляємо своє якесь позитивне наставлення. Не забути, що найголовнішим скарбом має бути Бог. Він має бути на першому місці. Згідно Євангелія, каже Христос, що любов до Бога має бути більшою за любов матері і дітей, сестри і брата. Якщо людина справді зуміє полюбити, зуміє відкрити для себе скарб Бога, тоді неодмінно любов дружини, чоловіка, батька, матері, дітей будуть на відповідно високому і гідному рівні. Переймімося тим, що Бог кожному з нас посилає особливе завдання опікуватися Богом, опікуватися людиною, опікуватися життєносною вірою, яка дає нам нагоду творити прекрасне, любити, співчувати, бути милосердним. Бо віра дає нам ці всі властивості живого Бога. І згадаймо час від часу, що Господь Всемогутній, великий, неосяжний, покликав до життя і до співпраці просто простого теслю з ізраїльської землі. Не хотів ангельського війська, не хотів використовувати свою потугу Божу, а послужився людиною, простою, незначущою людиною, яка мала теж страх перед смертю у відповідальності за Боже дитя, яка, напевно, боялася, яка аналізувала, яка співставляла, яка переживала усе за Бога, що переживає кожен із нас. І якщо в тому відношенні, в тих тонкощах нашої душі, ці струни будуть налаштовані на те, щоби віднайти Бога, мати віру в серці і працювати, жити так, щоби зберегти і примножувати все, що Боже, то Він повернеться. Господь повернеться і нашими думками, нашою молитвою, нашою любов'ю в новий український Ізраїль і буде нам Богом, а ми йому людьми. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.